Добрий день Україна! Знову з вами кухар Іван вам. На годиннику без 1012. Так що давайте подивимося, що на цей раз я приготував козакам на обід. Оператор підходь ближче. Сьогодні Оператор Манан Тоха. Подивіться, тут у нас спагетті. Подивіться, які назажарочки. Дивіться, які спагетоси. Дивіться, ай-яй-яй, яка. Ось такі у нас спагетти, Сьогодні до спагетти у нас буде ковбасний гуляк. Можна сказати, на підливочці подивіться, яка теж краса, ковбаса, перчик болгарський, морковка, цибулька, часничок. Подивіться, які. Підливочка буде супер, ай, дивіться яка, Це дуже смакота. Отака От смакота буде у нас. І овочевий буде салат. Свіжа капуста, огірок, укропчик. Цибуля. Ну це куплено за свої кошти. Дорогі підписчики, до вас буде прохання, напишіть в коментарях звідки хто, як мене хто дивиться. Слава Україні! Героям слава! Всім гарного, мирного дня, до побачення!